Доброго ранку, друзі! Я рада вас вітати. І зараз ми проведемо з вами прямий ефір, в якому розберемо практику Сурья намаскар. Це практика, яка чередує прогини, нахили, яка дуже круто покращує кровообіг в тазу, подовжує задню поверхню ніг, розкриває наш грудний відділ і покращує поставу. Але як в будь-якої практики, тут є багато своїх нюансів. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами розібралися, якщо ви початківець або просто не знайомі з цією чудодійною технікою, як правильно її виконувати. Тому почнемо ми з найпростішої версії. І, як завжди, спочатку нам треба буде розігрітися, тому що ця практика, вона не являється розігрівом, ваше тіло має бути готове. Також хочу сказати, що ця практика має дві особливості, і це відрізняє її від усіх інших практик. По-перше, Сурья намаскар – це flow. Flow – це означає, що один рух плавно перетікає в інший рух. І другий момент, що ця практика пов'язана з диханням. Тобто кожен рух має виконуватись на вдих або на видих. І цей момент дуже важливий, але якщо сьогодні вам буде важко підлаштуватись під мої коментарі, ви можете просто поки дихати носиком, і згодом, коли звикнете до певних положень, ви вже зможете більше переключитись на дихання. Отже, пішли. Ось в мене щось нерівно килимок лежить. О. Добре. Ставимо стопи на ширині таза, розкриваємо долоньки, робимо вдих і збираємо ручки намасте. Давайте виконаємо налаштування тіла, мозку і підготуємо себе до тренування. Подовжуємо вдих і подовжуємо видих. Заспокоюємо потік думок всередині себе. Налаштовуємось на тренування. І все те, що не стосується зараз нашої практики, ми відкладаємо в сторонку, направляємо погляд в точку міжбрів'я, точку третього ока. Відчуйте, що ваші плечі опущені, трапеція розслаблена. І якщо вашому тілу хочеться зараз трошки покачуватись вперед-назад, дозвольте це йому. І ще раз вдих.
Добре. Розплітаємо ручки, опускаємо їх і легенько стрибаємо сто разів, включаємо наш лімфоток. Можна обійняти себе за грудний відділ або опустити ручки вниз. Дихаємо носиком. П'ятами обов'язково торкаємось килимка. Добре, приблизно сто. Лишили стопи на ширині таза, зібрали долоньки в йоговські кулачки, накрили великим пальчиком, далі накрили всіма іншими. Ми виконуємо вдих і затримка дихання, і починаємо на затримці робити махи руками. Затримка має бути комфортною, не мучте себе, якщо вам важко, вийдіть, відпочиньте і знову доєднуйтесь, якщо я буду ще махати. Поїхали. Вдих. Відпочиваємо. Аналізуємо відчуття в тілі. І зараз ми будемо робити в зворотньому напрямку. Готові. Знову йоговські кулачки. Зробили вдих. Так. <laughs> Так буває, що я забуваю, в якому напрямку я робила. Якщо ви як я, то, мабуть, ми робимо вперед. Ще разок. Розслабили ручки. Поставили стопи широко, наскільки це можливо і комфортно для вас. Ручки на поясі, стопи дивляться вперед, і ми згинаємо коліна, і коліна так само дивляться вперед. Трошки поприсідали.
Добре. Опустили ручки на підлогу. І зараз будемо теж присідати до одної п'яточки, потім до іншої. Обирайте комфортну висоту, на яку ви можете опуститись, щоб це було таке приємне розтягнення, екологічний підхід, не забуваємо про це, не мучаємо себе. Добре, достатньо. Лишили стопи паралельними, долоньки так само на підлозі. Фіксуємо сідниці і на вдих розкриваємось за правою рукою. Дихаємо. Таз лишився на місці. Якщо він теж розкрився, направте його в противохід від правої ручки, тобто ліворуч. Подивились на кінчики пальців правої руки і опустили її. І зробили вдих, і розкрили ліву ручку. Знову перевірили положення таза, коліна активні. І видих, опустили руку. Трохи збираємо стопи, лишаємо їх на ширині таза, погойдалися носочки, п'яточки, перекатуємось. Якщо ви не дотягуєтесь до килимка, ручки можна прибрати на стегна. Добре. Скруглюючи спинку, повільно підводимось, вдих, розкрутились, зігнули ножки в колінах і з видохом, скруглюючи спину, підвертаємо таз вперед, направляємо долоньки до колін, а підборіддя до грудної клітини. На вдих, витягуємось грудним відділом, відводячи лікті назад. І знову видих, скруглились, плечики опущені. Вдих, розкрились, відпустили таз, відчули прогин в грудному, злегка приактивовані м'язи преса.
І вдих, розкрились. Добре. І ми з вами трошки розігрілися, і так як у нас сьогодні розбір, ми будемо починати. Підходимо до початку килимка. Ставимо великі пальчики разом, п'яточки ширше. Зараз ми будемо виконувати прогин. Що тут важливо? Ми подаємо таз вперед, включаючи м'язи преса і обов'язково сідниці, для того, щоб прогин розподілився рівномірною дугою по всьому вашому тілу, а не ламав і не згинав тільки е, частину в попереку. Поїхали вдих, прогин. Якщо ви все ж таки відчуваєте дискомфорт в попереку, перевірте свої сіднички, м'язи пресу. Якщо все включено, можливо, тоді просто не треба так сильно спочатку це робити. Виконали прогин і видих, опускаємось вниз і притуляємо живіт до стегон. Якщо для цього вам потрібно зігнути коліна, не відмовляйте собі в цьому задоволенні, ми їх згинаємо і притуляємо живіт до стегон. Опустились. Зараз ми затримуємось в кожному положенні, щоб ви встигли його відчути. Взагалі Сурья намаскар виконується на кожен вдих, кожен видих. Вже нова вправа. Добре. І зараз вдих. Правою ножкою ми крокуємо назад і будемо опускатись на коліно. Хочу вам сказати важливий момент, що під час виконання цієї практики наші ножки майже постійно знаходяться на ширині таза. Для чого нам це потрібно? Якщо ви зараз поставите ноги в одну лінію, ви почнете падати. Це перше, і друге, це просто з точки зору геометричної неправильно. Тому відслідковуйте себе, що стопи, і в даному випадку коліно, вони на ширині ваших плечиків або таза. Ми опустились вниз, прямий кут в передньому коліні. І тут можуть ручки бути внизу. Давайте поки найлегший варіант розберемо. Ручки внизу, якщо не вистачає висоти, беремо йоговські пропси або дві книжечки. І направили погляд вперед і трохи вверх. Подивились. Притуляємо планку. Долоньки і стопи на ширині таза. Включений прес, пупок направляємо до хребта, шия пряма. І зараз опускаємо коліна, опускаємо грудний відділ і підборіддя на килимок. Лікті в нас притиснуті до корпуса, ми дихаємо.
І на вдих винирюємо вперед, положення собака мордою вверх. Винирюємо. І тут важливий момент. Є спрощений варіант, коли ви лишаєтеся на ліктях. Якщо ви знаєте, що маєте проблеми в попереку, і якщо у вас є там, наприклад, сама по собі біль, ви маєте себе вберегти і далі не погіршувати а, це, цю ситуацію. Ви лишаєтесь на ліктях, у вас в ліктях прямий кут, а далі ви робите все те саме, що я буду коментувати. Основна мета – не впасти в плечі, а навпаки виштовхнути себе, наче від килимка вверх, і витягнути відділом вперед. Для цього ми напружуємо обов'язково сідниці, прес, розкриваємо плечі назад, а не вперед, і маківкою тягнемося до п'яток. Більш ускладнений варіант, тут можна підняти коліна у повітря, і можна вже зараз відчути приємне напруження між лопатками. Якщо це напруження в попереку, контролюйте сідниці і опускайтесь на лікті. І зараз ми робимо видих. І, не змінюючи відстані між стопами і долоньками, перекатуємося в положення собака мордою вниз. Направляємо п'ятки до килимка, якщо вони у вас опустились добре, якщо поки ні,